У п'ятницю по всій території західного регіону очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура від 3 до 8 градусів вище нуля. В останній день зими в Житомирі дощитиме, в решті областей півночі та центру без опадів. Термометри покажуть від -11 до +6. Ясним днем зима прощатиметься з Кримом та Херсоном, невеликою хмарністю з Одесою та Миколаєвом. Температура від -8 до +6. На сході переважно ясно, в Луганську та Донецьку триматиметься хмарна погода. Найнижча температура вночі – -15, найвища вдень – +2. У суботу 1 березня на заході хмарно з проясненнями. Температура повітря від нічних -2 вдень прогріється до +10. На півночі та в центрі в перший день весни пройде сніг. У Полтаві, Житомирі та Сумах цього дня без опадів. Нічна температура від -7, денна до +5. На півдні весна розпочнеться з похмурої погоди. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -6 вночі до +6 вдень. У східних областях весну зустрічатимуть переважно з хмарним небом. У Луганську та Донецьку ясно. Вночі від 11 морозу, вдень до 2 тепла. У неділю в Хмельницькому та Чернівцях пройде дощ та мокрий сніг. В решті західних областей без опадів. Від -1 вночі до +7 вдень. У Житомирі, Вінниці, Полтаві та Кропивницькому сніжитиме та дощитиме. В інших областях півночі та центру без опадів. Нічна від -3, денна до +6. У південній частині країни пройде сніг, подекуди з дощем, у Криму без опадів. Температура в регіоні вночі від -4, вдень до +5. Територія східних областей буде затягнена хмарами зранку до пізнього вечора. Від нічних -12 вдень потеплішає до +2.